Привіт всім! Сьогодні ми будемо проводити заняття на вулиці. Давайте з вами починати. Будемо думати, будемо слухати, будемо читати. Давайте з вами повторимо, яка пора року зараз? Пора року осінь. Дактилюємо. Пора року осінь. Пора року осінь. Правильно. Сьогоднішнє наше заняття з праці ми присвятимо збиранню осіннього листя. А навіщо, я розповім вам трішки пізніше. А зараз ми з вами будемо розглядати мнемосмужки і говорити про працю людей восени. Давайте прочитаємо. Праця людей восени. А зараз продактилюємо. Праця людей восени. Праця людей восени. Дивимося уважно і говоримо, що люди роблять восени. Збирають фрукти. Читаємо. Збирають фрукти. Збирають фрукти. Восени люди збирають фрукти. Дивимося далі. Що ще ру... Що ще люди роблять восени? Консервують. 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 Зібрали фрукти і консервують. Люди восени консервують. Дивимося далі. Що люди роблять восени? Підмітають листя. Підмітають листя. Підмітають листя. Готуючись до зими, що люди роблять восени?
Рубають дрова. Читаємо. Рубають дрова. Рубають дрова. Восени люди рубають дрова, але живі дерева не рубають. Дивимося далі. Що люди роблять восени? Збирають овочі. За фруктами люди збирають ще й овочі. Читаємо. Збирають овочі. Збирають овочі. Восени люди збирають овочі. Дивимося. Люди копають у саду. Читаємо. Копають у саду. Копають у саду. А ще що роблять? Саджають дерева. Читаємо. Саджають дерева. Саджають дерева. Восени люди ще саджають дерева. А зараз швиденько повторимо, що люди роблять восени. І так, праця людей восени. Збирають фрукти, консервують, підмітають листя, рубають дрова, збирають овочі, копають у саду, саджають дерева. А зараз я хочу, щоб ви разом зі мною пішли на прогулянку збирати листя. Будемо збирати листя. Читаємо. Будемо збирати листя. Будемо збирати листя. Ходімо.
Я назбирала листочків. Їх я буду засушувати. Засушене листя називається гербарій. Прочитаємо. Гербарій. Гербарій. А з нього ми будемо робити в майбутньому поробки. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!